Що потрібно робити, щоб бути довголітнім на землі? Скажіть мені, що потрібно робити, щоб бути довголітнім на землі? Слава Богу. Каже е, Вихід, двадцятий розділ, дванадцятий вірш. Шануй твого батька і матір твою, щоб довголітній був ти на землі, щоб Господь, Бог твій, дасть тобі. На перший погляд, це нібито просто, правда? Але це є Божа заповідь. Я, знаєте, сижу собі і так думаю, згадав собі цього євнух, євнуха птиці Єфіопської, коли він казав Филипу, їде на колесні, каже, слухай, каже, ось є вода, ось я, що мені, каже, забороняє прийняти водне хрещення? Я, знаєте, сижу і так дивлюся, ось є гітара, ось я, що мені мішає заспівати? Я думаю, чи ви не проти, щоб я зараз заспівав пісню? Ми часто співаємо цю пісню на похороні, але, знаєте, треба співати, коли батьки живі. Ночь глубокая, тихо стоят сады, только ты не спишь, мама моя. Слышу шепот губ, все повторяешь ты в жаркой мольбе своей имя мое. Слышу шепот губ, все повторяешь ты в жаркой мольбе своей имя мое. Что бы делал я, если бы не было в испытания рядом тебя, мама, ты меня к Богу направила и в Церковь Божию меня привела. Мама, ты меня к Богу направила и в Церковь Божию меня привела. На лице твоем с детства знакомо мне Жизнь оставила горя следы, часто так своим непослушание ранил, не думая, плакала ты, часто так своим непослушание ранил, не думая, плакала ты. Седина уже на висках твоих, знаю, милая, все это я, но прошу тебя, мама, прости меня, что причинял тебе горе, прости, но прошу тебя, мама, прости меня, что причинял тебе горе, прости. Пусть воздаст Господь всем нашим матерям по молитвам их за всех детей, чтобы в вечности мамы увидели всех сыновей своих и дочерей, чтобы в вечности мамы увидели всех сыновей своих и дочерей. Ви знаєте, я пісню навіть не готував, але дякую Богу, що Господь побуждає серце. І я собі сижу і думаю, материнське серце – це щось таке, знаєте, що ну, навіть Бог порівняв, каже, якщо мати залишить, то я не залишу. І Він дав заповідь, каже, шануй твого батька і шануй матір твою, щоб ти був довголітній на землі. Ви знаєте, я дивлюся сьогодні у залі, тут більше батьків, ніж дітей. Це, можливо, було треба говорити до обіда, зібрати молодь і сказати їм, що потрібно шанувати батька і матір. Але, можливо, хтось буде дивитися відео і побачить, і почує, що потрібно шанувати батька і матір. Можливо, хтось не читає Біблію, не читає Євангелію, тому що це неодноразово сказав Бог. Це сказав Ісус, коли до нього приходили Фарисеї, записано у Євангелії Матвія, п'ятнадцятий розділ із першого вірша. Тоді приступили до Ісуса фарисеї та книжники з Єрусалиму і кажуть: чому твої учні порушують передання старших, не миють руки, коли споживають страву? А він у відповідь сказав їм: а ви чого порушуєте заповідь Божу вашим переданням? Бо Бог заповідав: шануй батька твого і матір твою. І далі, хто проклинає батька і матір, хай буде скараний на смерть. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері добро, яким би я міг тобі допомогти вам, є дар Божий. Той може вже й не шанувати свого батька чи матір свою. Тож вашим переданням усуваєте заповідь Божу. О, лицемер, він далі каже. Сьогодні Ісус говорив, Бог дав Мойсею заповідь, Ісус говорив фарисеям, і сьогодні це слово, воно має силу. Ви знаєте, ми тут практично всі батьки. І коли наші діти, вони хворіють, нам і дуже боляче. Я дивлюся за своєю дружиною, я дивлюся за тещою, за мамою, за матерями. Скільки страждань у їхньому житті, коли хворі діти. Скільки болі, скільки горя, скільки, знаєте, от сльоз. Ну, ти бачиш, коли хвора дитина, і ти не можеш нічого вдіяти, тільки молитва до Господа. Як у цій пісні каже, що сивина уже на твоїй голові. Через те, що я багато не слухав, я багато був неслухняний, грубив і, і це інше. Сьогодні нас Біблія закликає поважати наших батьків, наших мам, які не досипають ночі, які страждають, які переживають за наше благополуччя у нашому житті. Це не тільки віруючі, тому що мама – це є мама, це не значить віруюча, не віруюча, вона є мама. Материнське серце – це важко зрозуміти. Чоловіки, батьки, вони трошки жорстокіші, такі, знаєте, ну, ну такі більш жорсткі. Мама, вона все віддає для дітей. Чи то доньки, чи то сини. Я не раз наблюдаю, коли діти нехтують матер'ю, і вони ругають її, вони б'ють її, вони роблять саме таке непотрібство з мамою, тому що мама мовчить. Думаю, що мамі не обідно, що мамі не боляче. І знаєте, і діти так, знаєте, негарно поступають до своєї матері. На самом ділі у матері є серце, її болить душа, і вона часто хоче, щоб дітям було добре, відмовляючи собі у певних В щасливих моментах. Вона собі не може купити деяку одежину, тому що хоче купити дитині одіж. Вона собі відмовляє у деякій їжі, тому що хай краще дитина поїсть. Ви знаєте, є сім'ї, де є достаток, є сім'ї, де немає достатку, де, знаєте, де кусок хліба ділять. Це навіть і сьогодні. Бо хто думає, я живу хорошо, немає бідних. Ні, є бідні, є сім'ї, де діляться куском хліба. І настояща мати, вона не з'їсть сама, а вона останню крихту віддасть дитині. Материнське серце переживає, щоб дитина була ситою. Мати піде на все, щоб дитина була ситою. Мати піде на все, щоб її дитину не обіжали. І Біблія нам каже, шануй батька свого і матір свою, щоб тобі бути довговічним на землі, на тій землі, якій ти живеш. Апостол Павел пише до Єфесян, шостий розділ, перший вірш, каже: діти, слухайтеся в Господі батьків ваших, бо це справедливо. Шануй батька свого і матір, це перша заповідь з обітницею, щоб тобі добре було і щоб ти на землі був довголітній. Апостол Павло, і ви знаєте, і багато є місць, де можна зачитувати, де закликає нас, що ми любили своїх батьків. Можливо, і ми вже дехто у зрілому віці, але в нас ще є батьки і ще зріліші, когось ще жива мама. Можливо, є і ті, неможливо, а є ті, хто втратив маму, хто не має мами, не має батька, і розуміє, що як було добре, коли мама була жива, коли мама молилася, коли мама давала там деяку копійчину, щоб тобі допомогти, коли мама підтримала добрим словом. Добре, коли є мама, коли підтримує, коли благословляє, коли у молитві день і ніч вона молиться і ходатайствує за тебе. Часто недоспані ночі, материнські, вона б мала добре спати, але вона молиться за дітей. Сьогодні дуже, дуже багато матерей, які плачуть. Чому? Тому що одні діти уїхали за границю, втекли від війни. Мати тут сьогодні молиться і плаче, бо не знає, як там дитина. Чи служить Богу, чи не служить Богу, де вона ходить, з ким вона водиться. І мати тут плаче. Діти можуть говорити, мамо, у мене все добре, я добре живу, у мене все порядок. Але часто мати не бачить, і діти дозволяють собі, тому що там є свобода. І можуть маму обманювати, але часто материнське серце, воно чувствує, що дитина щось не те робить і молиться, переживає. Сьогодні багато матерів плачуть, тому що їхні сини сьогодні воюють. Серце розривається. У когось один син, і того забрали на війну. Була одна надія, і цю забрали. І материнське серце плаче, тому що не знає, повернеться син чи не повернеться. Скільки сьогодні діт... матері осталося без синовей, без дочок, тому що війна забрала і померла остання надія. Тому що була надія, і цю вбили.
Нас живий сьогодні закликає Біблія шанувати своїх батьків. Ви знаєте, я колись співав таку пісню на весіллях, ну, правда, не віруюча, але там дуже такі е, слова життєві. Там говориться, ішов син і бачить мати на полі. Іде, каже, мамо, дай Боже! Знаєте, вклоняється у селі. Мати там щось зробила, підняла голову та й в сльозах плаче. Мати мовчки. Каже, мамо, ти що, загордилася? Чому не вітаєш? Я ж твій син. Вона каже, сину, я тебе не впізнала. Очі в сльозах, не впізнала тебе. Він каже, слухай, кидай цю роботу, куди будеш свій вік у мене доживати. Будеш там, каже, дам тобі кімнату, будеш у мене жити. Ну, мати зібрала свої речі, пішла до сина, а син їй виділив у коморі місце. Тому що там є невістка, яка не любить матера. І знаєте, і погані поступки невістки е, зробили те, що мати каже, піду до дочки, бо дочка моя горе знає, вона приголубить, полюбить, потішить, розпитає, піду до дочки. Зібрала свої речі, пішла вона до дочки. А там вийшов зять із хати, мол, те, що забирай свої шмотки, йди звідси, ти тут не потрібна. І мати в сльозах, в розпачі, в горі, каже, діти мої діти, я вас, каже, годувала, як курка курчата. Я не хотіла, щоб ви мені щось зробили добре, щоб ви мені давали заплату, але я до вас прийшла, тому що ви мої діти. Але каже, піду в дім престарілих доживати. І це є дуже прикро, коли при живих дітях, при здорових дітях сьогодні батьки доживають у домі престарілих. Сьогодні треба собі згадати, скільки мама часу виділяла для того, коли був ти хворий, коли в тебе була біда, скільки мама часу виділяла, щоб тобі допомогти, не дивлячись на себе, дивилась, щоб дитині було добре. А настав час, коли діти виросли, пішли у цей світ, мають свої сім'ї і забули про материнську любов. А Біблія каже, шануй свого батька та матір, шануй тих, хто тобі дали життя, шануй тих, хто за тебе піклується, тому що тільки мати може зрозуміти, тільки материнська молитва, вона є дуже сильною. Сьогодні хочу сказати, дорогі матеря, коли ваші діти вас обіжають, не тримайте на них зла. Тому що прийде час, можливо, вони зрозуміють. Якщо не при житті, то після смерті вони згадають, скільки ви для них вділяли часу. Да, ви знаєте, є батьки, на превеликий жаль, є мами, які дуже жорстоко поступають із своїми дітьми. Але хочеться, щоб ці діти не тримали обіди в своєму серці, не таїли зла на своїх батьків, на своїх мам, тому що часом у наших матерів було погане життя, погана доля, і доля їх зробила, зробила жорстокими. Але Десь там у серці їх болить, коли у вас є проблема. Я би сьогодні хотів, щоб ми молилися за наших матерів, щоб Господь благословив вас від неба і від землі, щоб дав ваше серце радість, мир та спокій, тому що ви цього, матері, заслуговуєте. Ви заслуговуєте пошани від людей, благословіння від Господа за вашу турботу, за ваші добрі справи, добрі вчинки, за ваші недоспані ночі. Хай Господь вас рясно благословить. Сьогодні, діти, хочу сказати, дякуємо своїм батькам, своїм матерям, поки вони є живі. Дорожім тим часом, що ми маємо сьогодні можливість піти до своєї мами і почути її ніжний голос. Перед нами є молитва, і ми у цій молитві попросимо Божого благословіння для наших мам. Бог слава повіки.
Ми в цей вечірній час, Господи, знову і знову схиляємося перед Тобою, Боже мій. Ми Тобі, Господі, вдячні за милість Твою. Боже мій святий, ми Тобі вдячні за те, що ми є Твій народ, куплений Тобою, за те, що ми є діти Твої, мій Господь, ми Тобі вдячні, Боже мій, що, Господи, сьогодні маємо це життя, дихання у нашій груді, мій Господь, по милості Твоїй, Боже мій. Але, Господі, також, Господь, ми Тобі вдякуємо, Господь, за наших мам, яких Ти нам дав, Боже мій, через яких дав нам життя, Боже мій, ми, Господі, просимо Твого благословення для наших батьків, любящий Ісус. Ти благослови їх, Господи, Ти знаєш їхній, Господі, біль, Ти знаєш їхні страждання, Ти бачиш, як їм порою буває важко, переживають за своїх дітей, Господи. Ти бачиш, що багато дітей їх не шанують, Боже мій. Дай розуміння дітям, Господи, щоб діти шанували своїх батьків, тому що, Господі, Ти нам дав цю заповідь, що ми любили, поважали, дорожили нашими рідними, Боже Небесний. Тому що, Господі, Ти прирівнюєш материнську любов до себе, Боже мій. Ти сказав, що якщо навіть мати залишить, то Ти не залишиш, о Ісусе мій. Я дякую Тобі за велику любов. Я дякую, Господь, за те, що ми ще маємо живих мам, Боже мій Небесний. Але, Господі, Ти бачиш і ті серця, хто вже залишився без мами, Господі, давно не чув ніжний голос, Боже мій, але я знаю, Господи, що Ти можеш замінити маму, Ісусе мій, Ти можеш потішити ніжним голосом, голосом Духа Святого, Боже мій. Ти потіш ті серця, потіш ти, Господи, тих дітей, які сьогодні залишилися без мами, без тата, Господь, укріпи їхнє серце і дай їм, Господи, сили не втрачати надії, Господі, але покладатися на Тебе, тому що Ти ніколи не залишиш. А наших батьків благослови від неба, від, від землі, хай буде благословено і прославлено Твоє ім'я. А Тобі хвала, подяка, честь і поклін, найлюбящий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.